Для пологів потрібно лише дві людини – глибоко вагітна жінка та її дитина. Пологи відбуваються мільйони років, і тіло жіноче заточено народжувати дітей. Пологи контролюються древньою частиною мозку, і дуже важко їх контролювати, важливо їм не заважати. Це та древня частина мозку, яка контролює, як ми дихаємо або як ми травимо їжу. Ми ніколи логічно не задумуємося і навряд чи чимось можемо допомогти. Тому так само відбуваються і пологи. Пологи – процес фізіологічний, це процес гормональний. Його дуже важко контролювати і краще йому просто не заважати. Насправді люди народжують мільйони років, і наше тіло заточено під пологи. Тому тіло знає, як народжувати. Для пологів потрібні прості речі. Тихо, темно і тепло в умовно безпечному місці, щоб жінка могла народжувати. Тому будь-яка жінка інстинктивно буде шукати саме безпечний куток і саме теплий в тому просторі, де вона буде. Темно, насправді, це просто відсутність дуже яскравого світла, і можна сховатися або в плече того, хто буде поряд, або просто кудись відвернутися від яскравих вікон, і буде комфортно. Не обов'язково, щоб була повна темрява, особливо, якщо поряд є не дуже безпечно. Хочеться щось бачити, але має бути зовсім комфортно. Тихо. Часом, щоб зробити тишу, достатньо просто навушників і гарної музички для них. І тоді вам буде комфортно і буде дуже приємно народжувати, і не будуть зовнішні звуки вас лякати і відволікати від вашого процесу пологів. Щоб справлятися з переймами, щоб на них не сильно реагувати, важливо розуміти, чим ми можемо собі допомагати. Добре, коли важливо зробити якийсь простий ритуал. Покачування бедрами на переймі або вісьміркою вам буде комфортніше проживати перейми. Щоб справлятися з переймами, важливо знайти свій ритм. Це може бути та сама музика і покачування бедрами під ту саму музику. Я бачила в своєму житті багато різних речей. Та і це були віджимання на переймах, і це були співи, і це були молитви. І так це все працює. Кожна жінка підбирає своє. Будь-які процеси, речі, які повторюються. Відчуття повтору і стабільності, воно заспокоює і дає опори. І неважливо, чи це буде покачування бедрами в сторони, чи це буде покачування бедрами вісьміркою, чи це будуть будь-які речі, які ви будете повторювати. От, вам буде від того спокійніше і легше.
І дуже важливо, щоб ви релаксували, ви відпочивали і розслаблялися. Щоб між переймами ви могли продихати і наситити себе і дитину киснем, ви будете вам набагато легше, ви будете менше втомлюватися і вам буде комфортніше проживати перейми. Тому відпочивайте максимально, поки немає перейми. Користуйтеся і відпочивайте. Спробуйте відпочивати, релаксувати і розслаблятися між переймами максимально, як ви тільки можете. Скільки б не тривали пологи, насправді кожна перейма вона сорок секунд, ну, до хвилини. А інтервал між переймами зазвичай дві-три хвилинки. І ви завжди більше відпочиваєте, ніж працюєте. Пам'ятайте, що кожна перейма, вона наближує вас до народження вашої улюбленої дитини, і з кожною переймою ви все ближче до отого фіналу, якого ви дуже довго очікували. Не лякайтеся перейм, пробуйте знайти своє. Це може бути насправді навіть спів. Багато дівчат використовують, хто вміє співати, якісь звуки, які допомагають проживати ці перейми. І це теж варіант. Пробуйте максимально розслаблятися і дихати на повні груди для того, щоб відпочити між переймами і для того, щоб наситити киснем дитину. Дихайте, не зажимайте щелепу на переймі. Пробуйте дихати будь-яким способом, яким вам вдається продихати. Пробуйте дихати, шукати то дихання, з яким вам буде максимально комфортно. Видихайте, намагайтеся не закривати щелепу, не затискати, тому що коли ми зажимаємося, ми зажимаємося усі, і нам стає боляче. Набагато важче щось робити, коли ми дуже-дуже затиснуті. Тобто пробуйте оце все просто видихнути. Чим більше жінка зажимається на переймі, тим насправді більше стискаються м'язи і стає всі відчуття набагато гостріші. Якщо ми можемо видихати на переймі, не затискаючи щелепу, стає все набагато м'якше. Не справляєтеся з видихом, пробуйте додати звуки. Будь-які гортанні звуки допомагають нам видихати і розслаблятися просто механічно. Це можуть бути о або м, або ф. Всі жінки різні. Вони підбирають те, що їм зручно. Не бійтеся звучати. Насправді це допомагає і фізично видихнути, і прожити цю перейму більш м'яко. Так само це емоційно дозволяє висловлювати всі емоції тоді, коли ми добре виховані і не можемо розказати все, що ми думаємо про цей процес, в якому ми зараз знаходимося. Жінка, вона по своїй природі в пологах буде різна, вона може бути дика, вона може бути тиха, вона може бути налякана. І це нормально, тому що для всіх пологів вони по-різному відбуваються. Але вони пройдуть і вони закінчаться.
Пам'ятайте, що кожна перейма, вона наближує вас до народження вашої дитини. І рано чи пізно наступить фінал. Коли ви почнете відчувати розпирання і тиск, то знайте, що пологи вже майже скоро закінчилися. Це починаються потуги. Це майже фінал. Це вже малюк готується на вихід. І перейми зміняться потугами, і це зовсім буде інакше. Це важко насправді передати словами, але часом люди говорять, що це подібно на хвилю у шторм. Спочатку ви стоїте на березі, і це початок потуг, і вас хвилі збивають з ніг, і здається, що це колюче, боляче і не дуже комфортно. Але коли ви пірнаєте у ті хвилі, то там море, воно тепле і комфортне. Так само буде і народження дитини. Видихайте, слухайте себе, і ви відчуєте, як можна взаємодіяти з малюком. Підбирайте ту позу, в якій вам менше болить. Насправді позу для народження обирає малюк від того, як він проходить ваш таз. І якщо за ним слідувати, вам не буде так боляче, не буде так дискомфортно. Важливо не заважати цьому процесу, знайти оптимальну позицію і допомагати дитині просуватися. Народиться малюк, ви покладете його на свої груди і відчуєте то щастя, яке і ту винагороду за цей процес, який відбувся. Тоді вам буде зрозуміло, що ви справилися і ви молодець. Потім почнуться народження плаценти. Вона м'якша, вона менша, і вас буде так само підтужувати, але це буде дуже м'яко і ніжно. Як часом, треба трошки більше часу плаценті. Вона не завжди народжується зразу після народження малюка. Часом потрібно просто покашляти, щоб допомогти їй народитися. Не форсуйте, не спішіть.